Продається дача у садовому товаристві «Веселка», село Павлівка. На ділянці шість соток розташований цегляний будинок площею тридцять сім і один метр квадратний із житловою площею двадцять два і один метр квадратний. Є електрика з лічильником, криниця та також плодові дерева. Ділянка правильної форми двадцять на тридцять метрів. Локація дуже зручна, лише п'ять-сім кілометрів від центру Івано-Франківська. Поруч ліс, тиша, свіже повітря і природа. Отже, дача у садовому товаристві «Веселка», село Павлівка, шість соток, цегляний будинок площею тридцять сім і один метр квадратний із житловою площею двадцять два і один метр квадратний. Ділянка правильної форми двадцять на тридцять метрів. Ціна дев'ять з половиною тисячі доларів.